Друзі, усім доброго дня. Приїхали з Денисом до лісу. Пішли. Пішли. Трошки прогулятись, така погода класна зранку була. Ось, взяли з собою чаю в термос, бутербродів. Тут такий вітер здійнявся. Хмари там, а звідси не видно, там така хмара он чорна, хоч би дощ не почався. Ну, ми трошки прогуляємось, да? Пішли. Пішли, син. Пташечки співають. Йдемо в ліс, да? Блін, як красиво. Дениска, не біжи, чекай маму, син. Боже, яке тут свіже повітря. Дерево десь впало. Такий звук, тріск. Ой, аж страшно стало. Бо тут дійсно ось дерева так падають. <clears throat> Зараз ще вітер здійнявся. Дениска, зачекай, син, зачекай маму. Зачекай, там горбочок. Ось дійшли вже до озера. Вже такий вітер здійнявся. Да? Денис, тобі подобається в лісі?
Так.
Да?
І добре.
Давай шишечки позбираємо, да?
Не хочеш, іди сюди.
Оп, падає. Надіть, бачиш, все закрито. Пішли туди, де можна розговорити. Пішли назад. Пішли назад, пішли, давай. Давай. Ну, шишечки збирати, пішли в пакетик положимо, так? Пішли в пакетик поставимо шишечки.
Почекай, почекай. Шишечки ти хочеш брати, да? А гарні збирай шишечки, да? Такі гарні збирай, диви, ось така гарна, да?
Ванна.
Угу.
Шишки.
Все, зайчик, да? Все, назбирала? Давай ще шишечок позбираємо, да? Ти хочеш? Давай, кидай. Все, більш не потрібно, добре? Все, більш не потрібно. Тільки шишечки збирати, молодець.
Попав. Попав. Каменки. Вот, вот, лапники.
Пішли камінчики кидай.
Часы.
Ось тут у нас є така маленька зона відпочинку, бачите, мангал, дрова люди хтось залишив.
Качели.
Ось такі альтаночки.
Качели.
Пішли, пішли на качельку, пішли. Давай ручку. Набрали камінчики, будемо кидати камінчики в воду. Дивись, ось жабка гріється на сонечку, бачиш? Дивись, Денис, ось. Дивись, диви, яка жабка. Диви. Ква-ква жабка. Бачиш? Хто це?
Жабка.
Жабка, да? Пішли далі. Багато їх тут є.
Жабка.
Пригає.
Жабка.
Ось так.
Жабка.
Почекай, почекай, не наступи на нього обережно.
Плюп, плюп.
Дивись, он ще одна плаває. Диви, он плаває. В водичці, бачиш? Тако, ану бери тако, сідай на плиту, сідай тако.
Жабка, жабка.
Сідай. Диви, бачиш, он попливла. Ось так, сідай, ножки спускай, кидай камінчик.
Пати, ну пати.
Вже ми вертаємось назад помаленьку, бо така хмара насунула, видно її звідси. Якось телефон не передає, така наче аж чорна. Будемо помаленьку йти, поїдемо додому. Так, з лісу ми приїхали не з пустими руками. Е, коли гуляла, я згадала, що мені там в коментарях е, порекомендували люди, коротше, цей ротодендрон посадити з сосновим опадом. Чи як там, осипом, як правильно сказати. Я ось трошки набрала. Я не знаю, чи це він, чи це не він, але під самими соснами я ось понабирала такі. Ну, це, напевно, що воно і тут і гілочки такі, виходить, і там земля, вона трошки просто впала на дно. Так що ось ми трошки в природи взяли такого добра. Зараз я піду, буду пересаджувати. Я його там посадила перевалом, я обережно викопаю. Знаєте, він мені і не подобається, до речі. В нього там такі... Саме листя в нього, ну, тверде, виходить. А от я до нього підійшла вчора, чи коли там, позавчора, і листячко таке, наче м'яке, там земля така забита-забита. <clears throat> Ну, коротше, зараз я попробую його пересадити. Не попробую, а пересажу. Потім гортензіям добавлю. Ну, я їх викопувати повністю не буду, я просто трошки підкопаю зверху і замульчую цим сосновим ос- осипом. Трошки там шишки ще назбирала, коротше, шишечки ще зверху покладу. Ось такі. Зараз спробую. І кислий ґрунт я не купувала, я просто потім гарно підкислю пізніше. І буде їй, буде добре цим рослинкам, я так думаю. Ось, значить, буду ре- реанімувати зараз.
Так, ось такий результат получився. Я викопала його звідти. Там така забита земля була, як камінь стояла. І не дивно, що він трошечки зів'яв. Ось, я думаю, так йому краще буде. Замульчувала його шишечками трошки, цими гілочками, точніше, ну, да, голочками, гілками. А гортензії я просто, я їх викопувати не буду, я ось так трошечки зроблю грабельками. Такий рівчик, замульчую його цими, цією землею, виходить, цим осипом. І хорошо пролию водичкою. Воно туди щось попаде. Так, прямо ось так я його посиплю. Так. Ось так, і зверху водою хорошо полию. Ні, напевно, ще треба досипати. Що у нас такий вітрюган. Всю солому поздувала. Ну, не всю, але поздувала трошки. Але сенсу немає розправляти, бо вітер ще є і буде, напевно, ще навіть на завтра. Так що нехай поки буде. Зараз покажу, як зробила. Ось гортензія. Вона навіть гарно так вийшла. І ще й корисно для неї. Так, це ротодердрон. От. І ще одна гортензія. Я його зверху пролила водою, щоб трошки в ґрунт війшов. Оцей весь, <clears throat> оця вся суміш.
Я думаю, так буде краще їм. Нарцисики роз... розцвіли. Гарні такі жовті. Наче однаково садились, ті ще не розцвіли, а ці вже розцвіли. <clears throat> Редисочка вже піднялась гарно. І там теж однаково зійшла, яка була утеплена і не утеплена, все однаково зійшло. Ось тут вже такі гарні пишні. Так. Понакладала сюди ось ці всі лопати, але воно нічого не допомагає. Скрізь це сіно по всьому квітнику. Цей гіацинт трошки погнуло. Дивіться, який цей рожевий гарний. Треба чимось підв'язати, бо він поламається. Тут такий аромат біля цього кружочка стоїть з цих гіацинтів, що просто дуже гарно пахнуть. Примули вже хочуть цвісти. Так. Ось ці мускарики вже. Може, скрізь ця солома порозвівало. Порозвівало геть все. Не видно, що прибрано. Ось примулки. Ой, який вітрюган, дивіться, що робить з тими нарцисами. Тут ось гіацинтики.